Доброго дня усім лесиним людям та усім глядачам, які стежать за життям університету. Це черговий дайджест новин у студії Тетяна Шевцова. Понад три сотні школярів із різних куточків нашого краю та Рівненщини стали учасниками заходу «Простір можливостей. Форум учнівського самоврядування». Дійство відбулось другого квітня у бібліотеці університету. На заході були присутні лесині люди на чолі з ректором Анатолієм Цьосем, представники влади, громадські активісти, освітяни та журналісти. Під час форуму присутні презентували успішні практики молодіжного лідерства, ділились досвідом учнівського та студентського самоврядування. Дівоча збірна Волинського національного університету імені Лесі Українки зайняла друге місце на чемпіонаті України з футзалу серед закладів вищої освіти. У матчі за трофей дівчата зіграли з командою Українського державного університету імені Михайла Драгоманова. Втім, поступилися киянкам, зайнявши високу другу сходинку другий рік поспіль. В університеті з'явилась нова знакова локація. На факультеті філології та журналістики відкрили аудиторію музей на честь письменника і журналіста, почесного громадянина Луцька Івана Корсака. На захід зібралося чимало поважних гостей. Сім'я та родина Івана Корсака, Лесині люди на чолі з Анатолієм Цьосем, народний депутат України Ірина Констанкевич, представники громадськості та ЗМІ. Ректор Анатолій Цьось подякував усім причетним за створення аудиторії. В університет Лесі Українки завітав волонтер, громадський та політичний діяч Сергій Притула. Він зустрівся із студентським активом та викладачами. Анатолій Цьось та Сергій Притула обговорили деталі співпраці між благодійним фондом та університетом. Після цього відбулась зустріч із студентами у форматі питання-відповіді. Між Волинським національним університетом імені Лесі Українки і університетом імені Адама Міцкевича в Познані укладено договір про співпрацю, в якому передбачено обмін досвідом, організацію взаємних візитів, проведення лекцій представниками обох закладів вищої освіти, стажування, академічна мобільність тощо. Цей договір стане чудовим етапом одного із пріоритетних напрямків розвитку університету – міжнародної співпраці. У Волинському національному університеті імені Лесі Українки відзначили Міжнародний день відмінника. Дорогі студенти, ви великі молодці, що старанно вчитесь та досягаєте успіхів у навчанні та науці, резюмував ректор Анатолій Цьось. Зауважимо, що зимову сесію успішно склали тисяча чотириста тридцять вісім студентів. Зокрема, триста шістдесят шість здобувачів освіти ніколи не мали четвірок. Це не всі новини Лесиного вишу. Більше шукайте на сайті та у наших соціальних мережах. Мирного неба та до нових зустрічей!